Всім привіт! З вами Руслан Опришко і компанія STEEL. І сьогодні я вас хочу познайомити з нашою преміальною лінійкою, модельним рядом Pegasus. Вона представлена в трьох глушниках звичайних і в одному інтегрованому. З кожним окремо ви зможете познайомитись ближче у нас на каналі або на сайті. Також менеджер, в залежності від ваших задач, порадить вам той глушник, який підходить найбільше під вашу зброю. А зараз таке відео, в якому ми вас трохи познайомимо просто з модельним рядом. І так, модельний ряд Pegasus побудований із титану Grade 5, Grade 6. Цей титан найбільше підходить для виконання таких робіт, скажімо, зв'язаних зі зброєю, з тим, коли, скажімо, нам максимальна надійність потрібна і при цьому легкість. От. Титан витримує всі навантаження, перегріви, багато раз, скажімо, розраховане на велику кількість, надвелику кількість перегрівів туди і назад. Перегрів, охолодження, перегрів, охолодження, якщо звичайними словами. От. Це найменший з класу глушників Pegasus, Pegasus L. Він зроблений на калібр 5,45. Ми бачимо різьблення 24 на 1,5 тут. Є цей на 5,45, але вони робляться на 223, 5,56, 5,45, на АК в 7,62 калібрі бувають. Тобто під різні задачі. Єдине, що на 308 калібр я б вже радив його старшого брата брати. А на таких калібрах він дуже класно відпрацьовує. Він має пороховий розсікач газів, він має сепараторний блок із 10 камер, які заміняють 15-16 камер звичайних. От, він має газорозвантаження, як і весь зараз модельний ряд Пегасусів, який отримав його вже в стокі. Тобто ви в базі отримуєте вже надсучасний сепараторний блок газорозвантажувальний. Зараз ми проведемо зважування з вами. Так, у нас вага всього 380 грамів, 379, якщо подивитись. І це при тому, що це максимальна вага цього глушника, тому що в калібрі 5,45, бачите, тут велике різьблення нам потрібно зробити, саме великий пороховий розсікач зробити. Якщо, наприклад, 5,56, він буде важити ще менше. Десь 340-360 грамів буде важити такий глушник. От, використовується здебільшого для тактичних завдач. В довжину вона 150 мм, у нас елічка отака.
Тому вона буде зручною в користуванні, при цьому буде гасити звук на рівні 29-30 дБ. А це дуже класний показник. Також ви, звичайно, отримаєте патч з любим глушником зараз, поки вона є. Якщо ви не отримуєте патчі, значить вони просто закінчились. Або ми щось вигадали інше. Не знаю, в який час ви будете дивитись цей відос. І так, переходимо до старшого його братика. Це Pegasus XL Air. XL виділяється від L трохи більшими габаритами. Але вона так само з більшою кількістю габаритів наших, да, вона так само і глушить більше звуку. А XL вже, скажімо, побудована для роботи з 308 калібром. Також 223 калібр входить туди, 5,45, 5,56, бачите, 243 калібр. Але на 308 ви будете почуватись дуже вже, скажімо, ну, дуже комфортно буде з XL працювати. Якщо на L буде трохи, може не вистачати звуку, тому що первинна камера все ж таки менша, то на XL цього вже повністю досить для того, щоб працювати звичайним набоєм, працювати комфортно, або в 7,62 калібрі працювати комфортно. От, наш старший брат важить 448 грамів. От бачите, глушник наш великий, теж це максимальна вага на калібрах 5,56, на калібрах 308, 243 він буде ще менше важити. Знову ж таки, повторюю, за рахунок того, що всередині у нас саме великий пороховий розсікач газів для різьблення 24 на 1,5 зроблений. Також він Grade 5, Grade 6 титан використовується. В ньому фарбування церакот. В залежності від калібру і зброї, або термоцеракот, або звичайний церакот використовується. Звичайний церакот – це 400 градусів, якщо зупинитись. Термо – це 1000 плюс, 1100 градусів чи щось таке у нас. От. Для тих, хто каже, що церакот виграє ха-ха-ха. У нас були такі клієнти, які дзвонили: ой, у мене вигорів церакот, з мене сміються, кажуть, що все погано. Я кажу, ну ви ж користувалися своїм глушником, мабуть, наливали дуже класно. Він каже, ну да, саме так. Я кажу, ну то тоді присилайте, ми перефарбуємо вам в термо. І безкоштовно це зробили, людина дуже лишилась задоволена. От. У нас взагалі найкращий сервіс, я вам так скажу, друзі.
Найкращі компанії по глушникам, найкращий сервіс. Так, ми бачимо нашого самого тепер старшого брата, це Pegasus 2XL Air. Він саме-саме великий. З нього трохи піднасипали, тому він, бачите, такий колір трохи став у нього. Отут. Це після того, як дуже класно на ньому насипати, може таке бути. Он. Хоча це не точно, а може таке і не бути. От у вас. І так, що я хочу про нього сказати? Коли вам потрібно максимально заглушити звук пострілу, і ви хочете отримати титан, це саме той глушник, який вам потрібен. Він підійде навіть для калібрів 30, 30-06 і 338 калібру. Але знову ж таки, у менеджерів треба буде попитати, на 338 ми робимо з посиленим, скажімо, з посиленим корпусом і з посиленими місцями для того, від ударів там посилення робимо ще більше. Кожен глушник отримує ці посилення, але ще більше на 338 калібрі, тому що, самі розумієте, зброя велика. От. Важить такий глушник у нас всього 535 грамів, незважаючи на те, що габарити його дуже великі. От. Заміняє сепараторний блок такого глушника, заміняє у нас близько 30 камер звичайних. Всього в ньому 20 камер. А заміняють вони 32-35 камер звичайних. Ну все, обирайте найкраще, будьте з компанією STEEL. З вами Руслан Опришко. Підписуйтесь на наші канали, звертайтесь до нас за консультацією. Завжди раді поговорити, коли не спимо і не зайняті чимось, про глушники. Завітайте до нас, розкажемо все, порадимо, все буде найліпшим чином. Стріляйте, бо ви того варті, і користуйтесь задоволенням тими пристроями, які ви підбираєте під себе. Всім па-па!